Підійдіть, будь ласка, на авторизацію до жіночу касу.
Рада всіх вітати у новому відео. Всім привіт з Zara. Будемо сьогодні дивитися новиночки, щось новесеньке. Дуже багато бачу є. Ось така шубка з об'ємним рукавчиком. Схожу я показувала в минулих своїх відео. Появилася ще новиночка, ось така, ніби а, хутро лами, досить легесенька. чотири вісімсот. Є до розміру L, S M L. Це оверсайз, можна міряти навіть на ікс ел. Далі топи розшиті паєтками, бісером по сіточці. Дуже красивий варіант. тисяча шістсот гривень. І цей топ можна поєднати з шкіряними легінсами, шкіряними штанами, слім, які висять поруч. Ось такі штани висять поруч, а вони прямі, розширені, дві двісті. А ще мені сподобалися човники в мідяному кольорі, мідяно-золотистий, розкішні, на якісь урочистості. Це шкірзам і ціна тисяча дев'ятсот гривень. Розкішна сукня, вся блискуча, довга, слім з бретелечками тоненькими, в сріблястому а кольорі розшита паєтками, вона така стрейчова, тягуча тканина, довга в підлогу, розширена отут донизу, а вверху слім. Їхня а, лінійка така нарядна, думала, що тут є назва, тут написано просто контакт, Zara контакт дві шістсот до ікс ель.
І поруч елегантний жакет. Він приталений. Тут виділені бедра, такий архітектурний, скажу, досить цікавий, такі бедра навіть трішки ущільнені, ніби тут вставка, щось таке на стилі Баленсіага, якби не зовсім простенький. Ціна чотири вісімсот, сто відсотків поліестер і підкладка сто відсотків віскоза. Застібається на один гудзик. А це цілий костюм, ще є штани, теж зовсім непрості, тут теж виділені бедра, досить незвична модель, нестандартна, архітектурна, буквально для любителів нестандартних речей в стилі Кос, Аркет, таких брендів. Три триста штани і склад поліестер, віскоза і еластан. Поруч лакові човники з гострим носочком, шоколадний колір, бокові розрізи, тисяча шістсот гривень ціна. Багато новиночок, багато красивих речей, мінімалістичних і одночасно досить нарядних. Лофери з тисненням під крокодила, чоботи на шпильці, чорні чоботи на шпильці, блискавки якось так по боках, не посередині, практично з краю, неординарні досить, такий фешн. Ціна три триста. Або можна зупинитися на лоферах, тиснення під крокодила, легенькі, тисяча шістсот гривень, і це шкірзам. Подовжений джемпер з мереживом понизу в сірому кольорі, дві двісті і в складі поліестер, є вісім відсотків шерсті, ліоцел, котон.
Поруч топ або сукня. Зараз я подивлюся. Взагалі некоректно вказано. Якщо я знайду, то покажу. Так, ось такі штани. Знизу з гумкою, ніби і класика, класична тканина. З гумкою в поясі, дві двісті, поліестер, віскоза, еластан. Защіпами від пояса, стягуються і такі широченькі. Базовий білосніжний лон легкої в'язки, вказано, що тридцять відсотків є шерсті, тисяча двісті гривень, віскоза і шерсть. Сатинові сукні з мереживом асиметричні понизу, дві з половиною тисячі, а колір між хакі або оливкою. Спереді з такою накладкою подвійні, ніби на запах, але ще є така а, якби суцільна сукня. Туфлі-човники з металевим декором, а колір ближче до інжирного, щось до коричневого. Тонесенька шпилька, гострий носочок. Дві двісті, і це шкірзам. І ще такий варіант є в чорному кольорі теж. Сумка з тисненням під крокодила, брудно-зелений колір, до гірчичного. Коротка ручка є, є довга, застібається на кнопочку. тисяча чотириста гривень. Куртки-косухи, легесенький шкірзам, чорний колір, глибокий, три вісімсот. Тут якби і куртка-косуха одночасно, і ніби якби і бомбер, тому що ззаду гумка, широкі рукави. Доповнити свій образ любий, навіть досить скромний, можна розбавити сережками, змійками. сімсот гривень. Ось така гадючка, досить деталізована, чешуя а, так під пальчиками відчувається, а очі з кристалами.
Масивний браслет, змія, відкривається за допомогою такої защіпки, пружини, досить масивний, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Стильна шуба з хутра теді, досить мохната, добротна і всередині шкірзам. Можна було би на дві сторони, але тут етикеточка, бірочка, то я думаю, що вона одностороння. сімсот гривень. Накладні кишені, таким коконом пошита, досить модненька. І красивий сірий колір, така трішки оверсайз, плечі приспущені, дуже стильно.
Усередині вище йде фліс, а до, до половини йде бавовна.
Поруч оксамитова сукня в чорному кольорі, глибокому з мереживом,
Ні, ні, то дуже файно. Що що?
три тисячі гривень.
Ні, ні, можна, можна. Такі рідко попадаються. <laughs> Тому я його так і брала зразу. Ні, відкачувана це яке.
Білий джемпер цікавої в'язки. Тут і в'язані елементи, якби з такої нитки пухнастої, і ніби ще додавлена якась котонова ниточка, ну, тобто комбінована в'язка. Під горло, закритий, пряменький, просто базова річ і трішки навіть нарядна. тисяча шістсот гривень, котон, поліестер і акрил. Широкі штани палаццо з защіпами понизу. Ось так прошито, розстібнути неможливо з такими складками з костюмної тканини. Ось такий в них вигляд. Висока посадка, досить непогано. Досить стримано, лише отут по бокам вони мають такі бокові защіпи, якби складки. Ось так. Коли ви йдете, воно буде по бокам відкриватися, якби додати об'єму. Дві з половиною тисячі, поліестер, віскоза і еластан. Не менш цікава блуза, тканина гофре, колір графіт, або, можливо, під освітленням. Має такий вигляд, ось такі манжети рукавів цікаві.
Акцентні рукавчики досить. Призібрано від плеча. дві двісті, поліестер і поліамід. Ось така фешн-блуза, застібається на гузички. Однозначно, що блуза модна, фешн, не схожа на інші, наприклад, простенькі базові блузи. Тепленькі курточки, оверсайз, наповнювач синтепон, коричнево-гірчичний колір, застібається на гудзики і на блискавку. Подвійна застібка, є кишені, а знизу такою бочечкою. Зараз такі фасони актуальні і їх відшивають від блуз, джемперів, світшотів до верхнього одягу. І ще колір є бежевий. Ціна три триста. В бежево-сірому кольорі це вже інша модель, не така, як попередня. Щось подумала, що одинакова. Ні, це теж дуже класненька футуристична куртка, незвична. Тут вона застібається на кнопочки, на такий глибокий, якби заплах. І тут ще зав'язується на бокову зав'язку, є бокові кишені. Курточка мега легесенька, дуже зручнесенька, а плечі приспущені.
Ну, и тут, если не перенесут.
три триста ціна. Всім до зустрічі у нових оглядах, у нових відео з Zara.